Добрий вечір. Я дуже рада вас вітати сьогодні на нашому інтерв'ю для Ukraine Radio NL. І взагалі розкажіть про свої відчуття про Нідерланди.
Не знаю, як у Олександра, в мене завжди до Нідерландів якийсь особливий пієтет, тому що я люблю цікавитись історією і історією Європи. І якщо говорити конкретно про Нідерланди, то дуже потужна нація, дуже потужні люди і дуже великий респект їм за... Ну, є нюанси, звісно, понятно. Можна було так добре не навчати свого часу нашого теперішнього ворога, можна було. Тут вони те зальот, що називається. А так глобально хороші люди, потужні, розумні, і це дуже підкупає.
Про серйозні питання. Як, на ваш погляд, змінилось взагалі бачення української музики в українському саме суспільстві? Бо ви давно вже на сцені, ви давно займаєтесь творчістю, вашу музику всі знають. Як саме для вас, які зміни відбулися з війною?
Ну, мені хочеться вірити, що великою, звісно, ціною, але зараз будь-які митці українські мають усвідомити, що якщо ти робиш щось мовою ворога, то ти робиш свій внесок в розвиток ворожої культури. Мені здається, це дуже таке потужне усвідомлення, котре зараз прийшло дуже до багатьох, але час покаже, як буде далі.
Сьогодні ви приїхали з благодійним саме вертепом. Яку роль відіграє саме благодійність у житті вашого гурту?
У нас в Європі не було неблагодійних вертепів, і зараз в Україні був тур, він теж був благодійним, ми теж збирали гроші для військових частин, в яких служать наші джентльмени. Зараз нічого без благодійності не відбувається, оскільки наша головна мета – генерувати контент, який зможе генерувати кошти, які підуть на смерть ворогам.
Ми розуміємо, що все те, що відбувається на нулі, це захист всього культурного пласта українського, котрий формувався впродовж сотень років. І зараз війна йде за кожне життя, кожного українця і кожну українську ідею. Навіть дуже маленьку, від дуже маленької до дуже великої.
Розкажіть, які очікувані результати або саме мета наразі вашого благодійного туру? Можливо, є щось особливе саме?
Наша ціль – зберегти якомога більше українських життів. І тому ми тут зараз, і тому ми хочемо, щоб українці єдналися і відчували один одного, і підтримували один одного. Тому що, знову ж таки, історичні розклади нам доводять, що саме над цим треба працювати. І тому у ФОЗа є фонд, і тому збираються аптечки, і тому ми бережемо кожне українське життя по максимуму.
Дякую вам, що ви це робите, тому що в наші часи по-іншому, мені здається, неможливо. Вас Нідерланди вже не перша країна. Як ви підтримуєте себе в тонусі? Тому що все ж таки тур – це важко, благодійний тур – це ще важче. І що вам допомагає залишатись саме в такому зібраному стані і дарувати радість людям, посмішки, улюблений гурт на сцені з вертепом? Що може бути краще?
Медитація. Тільки медитація.
Що саме наштовхнуло вас на думку про благодійні такі великі тури Європою? Бо мені здається, серед артистів ви робите дуже потужно.
Мені здається, що Буча, Гостомель, Ірпінь могли б так надихнути кожного з українців підтримувати будь-що українське, що, напевно, що нас також і це теж підштовхнуло робити те, що ми робимо.
Я вам дякую за вашу позицію, за те, що ви транслюєте, бо я вже казала в одному із наших інтерв'ю, зараз українцям треба не тільки веселощі і радість, а трошки вертати їх в реальність. І я думаю, що цим благодійним туром ви саме це і робите. Я вам щиро вдячна, що ви з нами. Якесь побажання Радіо Ukraine NL?
В Україні великі плани на всіх українців, навіть в Нідерландах. Тому зберігайте зв'язок, готуйтеся, цей дощ надовго. Ми всі маємо попрацювати на нашу спільну перемогу в будь-якій точці світу.
Зберігайте, зберігайте спокій, зберігайте спокій і вірте в те, що в нас все буде добре.
І зберігайте спокій.
І зберігайте спокій.